Наша реальність така, друзі, що тисячі українців сьогодні залишилися без житла чи майна через російську агресію. Держава обіцяє компенсацію, але на практиці люди стикаються з бюрократією, мовчанням та на якісь запити і тривалою відсутністю рішень. І саме сьогодні в нашій розмові ми розповідаємо, як діяти покроково, на що посилатися в заявах і що робити, якщо час минає, а допомоги так і нема. І нам з усім цим допоможе розібратися наша гостя, адвокатка Вікторія Шавгулідзе. Будемо розбиратися у цій темі разом. Доброго раночку.
Доброго.
Вітаємо вас. Дякуємо, що доєдналися до нашої розмови. А взагалі, давайте розберемося спочатку, які категорії майна підпадають під компенсацію від держави.
Дивіться, держава на сьогоднішній день передбачає можливість компенсації за пошкоджене або зруйноване майно, яке сталося внаслідок збройної агресії Російської Федерації на території України. Тобто ця територія має бути не окупована і на ній не мають відбуватися активні бойові дії. Чому це важливо? Бо складовою з визначення пошкоджень є прихід комісії для обстеження, яка складає акт огляду цього житла. І комісія, звісно, вона не може прийти і зробити обстеження, якщо там відбуваються постійні обстріли. Тобто це маєте враховувати, якщо у вас виникають сумніви відносно вашого регіону, чи він підпадає під програму «Є відновлення», ви можете зателефонувати або особисто звернутися до місцевої ради і дізнатися цю інформацію.
Угу. Зрозуміло, дякуємо.
Зрозуміло, якщо от ми якраз, на жаль, по таких свіжих слідах розуміємо, що багато зараз людей якраз цим і будуть займатися, багато квартир зруйнованих на основі так, останніх подій. Куди звертатися, куди подавати заявки якісь, чи треба описувати, що сталося, чи треба хтось, щоб хтось підтвердив, що справді це внаслідок там якогось прильоту, чи якихось вибухів, які спричинені саме цими атаками росіян?
Так, докази завжди потрібно мати. І тут головне звернути увагу на те, що ми розділяємо компенсацію від держави на сьогоднішній день, саме на сьогоднішній, бо є відновлення постійно розвивається, вносяться законопроекти, які розширюють функції можливості. І є вже законопроекти, які дозволять в майбутньому отримати цю компенсацію не шляхом житлових сертифікатів, а шляхом отримання коштів. Тобто ми маємо якісь перспективи. Але станом на сьогодні відбувається компенсація За пошкоджене майно, тобто те майно, яке можна відремонтувати. І відбувається компенсація шляхом надання житлового сертифікату за зруйноване майно, тобто яке не можна відремонтувати, зробити поточний ремонт, капітальний, реструктуризацію, ой, реконструкцію тощо. І таким чином, якщо у вас вибито вікна, да, чи у вас там частина дрона впала на вашу кришу, чи інші відбулися пошкодження, це є ремонт. Ви реєструєтеся в додаточку «Дія», подаєте заявку на пошкоджене майно, очікуєте комісію, до вас приходять, складають відповідний акт огляду. І тут потрібно звернути увагу, що частина бюрократичного процесу, вона звужена, бо комісія приходить до вас уже з сформованим і визначеним законодавством чек-листом в електронній формі, який вона просто записує і вказує ваші пошкодження. Ви отримуєте ці всі документи, відкриваєте електронний рахуночок, куди вам будуть перераховані кошти, із якого ви зможете розраховуватися з постачальниками і будівельними компаніями чи будівельними бригадами, які також, перелік яких, верніше, розміщений є в Дії, і там вказані всі їхні контактні дані, телефони, тобто ви можете ознайомитися з їхнім прайсом, вартістю робіт, матеріалів і ви визначите, кого ви хочете вибрати собі в якості підрядника. І реалізовуєте своє право на отримання будівельних цих матеріалів. Але тут потрібно звернути увагу, що держава надає кошти на будівельні матеріали, тобто те, що необхідно для відновлення зруйнованого, а не для декору, покращення чогось, це сюди не входить. І на сьогоднішній день відбулися вже певні зміни. Тобто, якщо раніше ми казали, коли закон тільки приймали, то компенсацію максимально могли отримати за пошкодження в розмірі 200 тисяч. На сьогоднішній день 200 тисяч в законі визначено, але обмежено право використання цих коштів. Тобто ви їх маєте використати і провести ремонт протягом 12 місяців. Якщо у вас є суттєві пошкодження, то держава може надати від 350 до 500 тисяч гривень, наприклад, якщо це у вас пошкоджено приватний будинок. Але це розглядається все дуже індивідуально, тобто якоїсь загальної програми для підведення під всіх немає. Це конкретно має бути визначено. І ви собі визначились і зробили ремонт. Другим суттєвим Покращенням відбулося те, що з 2024 року держава дозволила компенсувати на підставі акту огляду, зробленого комісією, відповідно до цін, визначених Кабінетом міністрів на будівельні матеріали, вже роботи, які ви виконали по ремонту. Тобто раніше цього не можна було робити, тепер це вже можна за
Угу.
Щоб не чекати якось так.
наявності.
Угу.
Да, в межах тієї суми, яка визначена.
Угу. А я хочу уточнити, ось якщо людина вже там зробила певний ремонт, це держава компенсує тільки тоді, якщо заявка була подана ще до звершення
Так.
І була оцінка.
Так, тобто була комісія, був складений акт огляду, і вони відповідно до прайсу, визначено Кабінетом міністрів, вписались в цей проміжок, і в них зафіксовано це все.
цього ремонту і була вже оцінка. Угу. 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 Чудово. А якщо ми говоримо про не тільки там видачу коштів на будівельні матеріали, але саме про відновлення від держави. Чи існує взагалі така опція, чи держава тільки може дати якісь виплати певні?
Станом на сьогодні держава здійснює цю програму у спосіб або відшкодування за пошкоджене, або шляхом видачі житлового сертифіката на зруйноване майно.
Угу.
В подальшому будуть зміни, тобто є вже законопроекти, які передбачають не тільки видачу сертифікатів, да, а компенсацію грошима. Але на сьогодні це ще не прийнято. Тобто, якщо ви станом на сьогодні вирішили самостійно побудувати собі житловий будинок, то компенсацію ви не отримаєте. А якщо будуть зміни до програми «Є відновлення», то ви отримаєте компенсацію. Чому зміни відбуваються? Тобто «Є відновлення» – це поетапна програма. Вона на сьогоднішній день обмежується переліком областей, на яких немає активних бойових дій або не знаходяться на окупованій території. Станом на сьогодні вона не враховує ту категорію громадян, які втратили житло з 2014 року.
Угу.
Розумієте? Тобто, але ж вони втратили також через агресію.
Угу.
Станом на сьогодні ця програма не враховує питання внутрішньо переміщених осіб, житло яких залишилось на окупованій території або там, де відбуваються активні бойові дії. Вони реєструються в додатку Дії, але їх не підтягує, бо реєстр нерухомого майна на тій території не працює. І тут, ну, ми маємо терпіння набратися для того, щоб, як каже держава, колись це все-таки запрацює. І тут ми плавно підходимо до отримання житлового сертифікату. Якщо ваше майно знищено повністю, воно не підлягає відновленню, то ви маєте право отримати компенсацію у вигляді електронного житлового сертифіката, який є гарантією держави на ту суму, яка зазначена в ньому, що ви отримаєте грошові кошти, не Скажімо, це не готівковий розрахунок, це тільки безготівковий.
Угу. Угу.
Для того, щоб придбати собі нове житло.
Угу.
Нове житло ви можете придбати собі на вибір. Тобто, да, ви можете вкласти у майбутнє житло, ви можете інвестувати в програми, які зараз є у забудовників, ви можете купити житло на первинному чи на вторинному ринку.
Угу. Угу.
І тут головне зазначити, що законодавство нас не обмежує, який термін, верніше, рік забудови має бути, де це житло має знаходитись, кількість там квадратних метрів тощо.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо ви, наприклад, виїхали з Луганська, да, отримали тут статус внутрішньо переміщеної особи, живете і ви підпали під цю програму, то ви, наприклад, можете реалізувати цей сертифікат на Західній Україні.
Угу. Угу.
Це ніким не заборонено. Єдине, що ви маєте пам'ятати, що цей сертифікат, він діє всього 5 років.
Угу.
І чи буде фінансування цієї програми у держави чи інших фондів, які здійснюють вливання коштів для існування цієї програми через рік, через два, через три, ми не знаємо. Тому якщо ви знаходитесь в тому регіоні, який підпадає під єВідновлення, ви маєте зібрати весь пакет документів, зареєструватися у Дії і подати відповідну заявку на відновлення. Ой, на відновлення, на отримання житлового сертифікату.
Угу.
Ну, ніхто ж не знає, як воно буде.
Угу.
Проблемою в цьому також виступають правовстановлюючі документи на саме житло. Добре, якщо ви порядний громадянин і ви все робили вчасно. У нас у 2013 році було перенесення реєстрів, і більшість громадян цим не займалося. Тобто на сьогоднішній день вони або мають документи, які підтверджують право власності на нерухоме майно, або взагалі їх не мають, бо вони тікали з території обстрілів і все залишилось там.
Угу.
Тобто система має підтягнути ваше право власності для переподачі цієї заявки. Ви маєте у такому випадку або звернутися до органів місцевого самоврядування, або до БТІ, або нотаріуса, або якщо цих органів вже немає на цьому регіоні, до архівних установ і отримати дублікати цих документів. Якщо виникають інші проблеми, то ми завжди пам'ятаємо, що усі проблеми в кінцевому результаті ми оскаржуємо в суді, отримуємо документ, а потім вже подаємо заявки.
Угу. Угу.
Тому, якщо ви думаєте, що десь колись це вас взагалі не стосуватиметься, то я вам раджу просто заздалегідь перевірити, чи є ваше майно в реєстрі прав власності на нерухоме майно. Якщо немає, то просто Здійснити похід до ЦНАП або до нотаріуса і внести ці відомості.
Угу.
І ви вже будете застраховані, що у вас без проблем приймуть дану заявку. Ну, потім, звісно, ми бачимо цю процедуру, яка пов'язана з тією ж самою комісією. Потім ми отримуємо... Хотіла б ще зазначити, що законодавством визначено термін 30 днів для розгляду вашої заявки.
Ага.
Якщо розгляд не відбувається, то ви маєте не сидіти, не чекати, не писати коментарі в соцмережах, да?
Угу.
А активно діяти. Ви маєте звертатися до органів місцевого самоврядування, писати інформаційні запити, писати адвокатські запити, отримувати відповіді і оскаржувати будь-які дії. Те ж саме ми робимо, якщо, наприклад, за результатом комісії ви не задоволені сумою, яку вам визначили і яка буде прописана в сертифікаті. Ви або оскаржите до органів місцевого самоврядування, яке створили цю комісію, або оскаржуєте це в суді. Потім у нас наступає саме такий складний етап – це резервування коштів. Тобто, якщо ми вже все погодили, ми визначили, що ми хочемо придбати, нам потрібно зарезервувати кошти. Ми подаємо опять-таки ж заявочку, резервуємо кошти.
Угу.
Коли прийдуть до нас кошти, це питання з невідомим.
Угу.
Бо вони надходять в порядку черговості і відповідно до вашої автоматичної черги.
Угу. Угу.
Прискорити цей момент, як каже нам держава, неможливо.
А скільки часу можна чекати?
А яка тривалість, так?
Як до вас дойде черга?
Це може бути рік, це може бути два.
Може, може.
Ого!
Проблема ще в тому полягає, що пріоритет, тобто пріоритет в отриманні житлового сертифікату не має ніхто. Ви його отримаєте тільки в порядку черги.
Угу.
А от пріоритет в отриманні коштів, які потрібно зарезервувати, мають особи, які мобілізовані, багатодітні батьки, інваліди першої, другої категорії, тобто визначений перелік, вони отримують швидше, да, і все залежить від того, скільки таких осіб в черзі також перед вами.
Угу. Угу. Зрозуміло.
От, і вже після цього ви йдете до нотаріуса і оформлюєте угоду купівлі-продажу.
Угу.
Але тут є такий важливий момент, який багато людей упускає, бо для того, щоб укласти угоду, потрібно спочатку майно виключити з реєстру прав власності як знищене майно.
Угу.
І якщо ми зайдемо в додаток «Дія», то «Дія» нам пропонує це зробити навіть в момент подачі заявки.
Угу.
На сьогоднішній день ми стикаємось з такою проблемою, що це робити неможливо. Верніше, можливо, але не бажано, бо у вас виникне проблема в компенсації, бо ви отримаєте компенсацію саме за це майно, а ви її ще не отримали.
Угу. Угу. Угу.
Тобто таку дію потрібно проводити після того, як ви вже отримали інформацію або інформаційне повідомлення про бронювання за вами коштів на цю угоду.
Угу.
І потім ви собі вже спокійненько у нотаріуса знімаєте або в ЦНАПі це майно з реєстру як знищене.
Угу. Угу.
Але ви маєте розуміти, що це також займає певний час. Це не те, що ви прийшли, подали документи. Ні. Потрібно зібрати повний пакет документів, підтвердити, що воно дійсно знищене, отримати інформацію та внести інформацію до певних реєстрів, і вже потім з тих реєстрів ця інформація підтягнеться до реєстру прав власності, до реєстратора, і тоді тільки це все можна зробити. І на цьому нібито все.
Угу.
Але якраз в цей момент виникають проблеми у продавця. Тобто, якщо продавцем виступає фізична особа вторинного житла,
Угу. Угу. То переведення коштів, мають на увазі оці транзакції від держави, можуть бути проблеми.
да. З чим ми стикаємось? Перше, в жодному разі не потрібно проводити операцію в п'ятницю, бо зарахування коштів з рахунку на рахунку відбувається протягом 5 днів. Якщо ви поробите це в п'ятницю, суботу і неділю ви будете
М.
Вихідні.
сидіти, да, без коштів і, можливо,
Ага, і переживати.
Наступної п'ятниці.
десь отримаєте. На практиці, якщо кошти зарезервовані і вони вже є, вони приходять десь 2-3 дні.
Мгм. Мгм.
Тому краще вибирати там середу до п'ятниці отримати ці кошти. По-друге, з чим ми стикаємось? Коли ми домовилися з продавцем, начебто все зробили, підготували, визначили вартість, продавець завжди розуміється на схемі отримання цих коштів.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто не в частині переведення банківського платежа, а що йому далі з цим робити? От він отримав кошти, він визначив вартість, і він попадає на гроші.
Ага.
Яким чином? По-перше, він не може зняти готівку, бо в нас встановлені обмеження.
Ну так, звісно.
Тобто йому потрібно півроку ходити, знімати цю готівку.
Кожного дня по певній сумі.
Да.
Мгм.
Або він має витратити кошти і домовитися за певну комісію з якимось банком, який зможе цю процедуру зробити.
Мгм.
Потім він повинен врахувати, а він, як кажуть, завчасно це не робить, комісію банку за ці операції.
Мгм. Мгм. Мгм.
Плюс комісія, яка буде за те, що він буде конвертувати цю валюту.
Ну так. Мгм. Так, звісно.
Розумієте? Тобто є куча-куча багато нюансів.
Багато нюансів. Мгм.
Тобто ми говоримо не лише про проблеми покупця, який має реалізувати цей житловий сертифікат, а ще є певні моменти, які виникають у продавця.
Мгм. Продавцям.
Тому фізичні особи на вторинному ринку, вони не дуже мають бажання, да, бути залученим до реалізації цієї програми.
Мгм. Зацікавлені в тому, щоб... Мгм.
Тому я ж кажу, завжди раджу скористатися програмами, які є у забудовників.
Мгм.
І тут це ще не все.
Зрозуміло. Ага.
У нас просто вже обмежений час, якщо
Да, головне ще в тому полягає, що якщо ви це все пройшли, все зробили, нотаріус вніс усі запити в реєстр, він вам автоматично ще вносить заборону на 5 років.
Так, якщо коротко.
Ви не зможете цим житлом розпоряджатися в повній мірі, тобто ви не зможете до закінчення цього терміну його продати третім особам.
Угу. Угу. Ага, зрозуміло. Багато нюансів, дякуємо.
дякуємо, що зазначили це, скільки всього цікавого, навіть не на поверхні це все, тобто, але це з практики ми розуміємо, що от воно так і виглядає.
Угу.
Дякуємо, що пояснили, розказали, дуже цінно.
Угу. На жаль, час обмежений, ми би ще так багато поговорили з вами. Насправді, це на цілий етер, напевно, можна цю тему розтягнути, тому що багато нюансів. Але дякуємо, що ви нам от пояснили, і я впевнена, що для багатьох наших глядачів, для тих людей, кому це актуально, для них це було важливо, цінно почути. Тому бажаємо успіхів у вашій діяльності і благословенного дня сьогодні.
Дякую.
Дякуємо. Друзі, нагадаємо, сьогодні говорили з Вікторією Шавгулідзе, адвокаткою про втрачене майно і про компенсацію держави. Дізналися дуже багато таких неочевидних нюансів, тож, друзі, будьте уважними, обережними, дивіться «Ранок надії», тому що тут ми відкриваємо багато важливих моментів. До вас скоро повернемося, дочекайтесь, друзі.